Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Зараз уже майже вечір, але на дворі така задуха, наче і сонечка немає, а дихати просто неможливо. Я не знаю, що це робиться з цією погодою і з цим всім. Наче трошки температура спала, але ну, дихати немає чим. 5 година вечора, 35 градусів. Ну, по порівнянню з тим, як було 52, 47, то це, ну, це прохолодно. Ну, я вам говорю, дихати неможливо. Вийшла нарвати бур'яна трохи птиці. Ви знаєте, навіть і бур'яна нема. Звичайно, ну, це якби мені плюс, що нема бур'яна, але берізки хватає, я вам скажу. Берізка на даний час, берізка і портулак. Все решта, навіть як є, воно таке замучене, таке страшне, що не знаю. Тут потрошки вириваю, які качанчики не формуються нормально, курям викидаю, селера взагалі страшна, поливати її постійно я не можу. Зараз навіть води не вистачає, я вже казала, що в криниці вже мало води, то вже поливаю те, що більш необхідне. Отакі в нас справи. Думала, друзі, посадити повторно огірки, але бачу, що немає сенсу. З такою спекою, навіть якщо вони зійдуть, це тільки треба лить, лить і лить. Тому ті, що в мене є, мені вистачить, а то вже лишня морока. Також є картопля пророша минулорічна, можна було б посадити, ну нема сенсу. Земля воно як, ну, потріскалася, я не знаю. Тверда, що камінь. Скільки сюди води лить треба, щоб воно щось дало, я не знаю. Посіяла кріп в одному місці, не зійшов. Посіяла в парничку, ну не скажу, що я його кожного дня поливаю, але теж і нема ніякого признаку, що він зійде. Так що щось наші городні справи не дуже.